Вівторок, шосте серпня. Відкриття Божого характеру в пророцтвах останнього часу. Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Об'явлення три одинадцять. У книгах Даниїла й Об'явлення представлена панорамна картина майбутнього. Пророцтва, записані в цих книгах, ясно говорять про події, які незабаром почнуть відбуватися в нашому світі. Ці дві книги, що говорять про останній час, розкривають Божий характер. У книгах Даниїла й Об'явлення представлений величний образ Бога. Це Бог, котрий дає своїм дітям пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості Даниїла один сімнадцять. Він звільняє своїх дітей від руки грізних царів та зберігає їхнє життя у вогняних печах. Він затуляє пащі левам, щоб урятувати своїх слуг. Це Бог, влада котрого – влада вічна, і царство котрого з роду в рід. Він завжди виконує свої обітниці, і дороги його завжди істинні. Даниїла, четвертий розділ, тридцять перший та тридцять четвертий вірші, сьомий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. У книзі Об'явлення він представлений як Бог, який турбується про свого престарілого учня Івана, засланого на безлюдний острів. Він посилає до нього ангела з вісткою підбадьорення. Який цей Бог? Прочитайте в Об'явленні три двадцять один його запрошення сісти з ним на троні. Подивіться, як захоплено висловлюють свою любов істоти, котрі провели з ним вічність. Тому, хто сидить на престолі, й агнцеві благословення, честь, слава і влада на віки віків. Об'явлення п'ять тринадцять. Який Бог потурбується про те, щоб серед миготіння блискавок та гуркоту грому воскреслу дівчинку принесли її матері? Який Бог починає своє безроздільне владарювання з того, що обтирає сльози з наших очей? Ісус – переможець, але вінець Він віддає нам. Ісус узяв участь у битві замість нас, але символ перемоги Він віддає до наших рук. На голови переможців Ісус кладе вінець слави. Для кожної людини приготовлений вінок з її ім'ям, дивіться Об'явлення два десять, і словами «Святиня Господу».
Хіба можна не радіти з того, що ми маємо можливість служити такому Богові? Чи очікуєте ви з великим нетерпінням того чудового дня, коли ці пробиті руки покладуть вінець вам на голову? Я не можу дочекатися того дня, коли мій Спаситель скаже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Євангеліє від Матвія двадцять п'ять тридцять чотири.